Це все.
І я не міг не помітити кермо обмотане ізолентою.
Це сервіс не буде робити предпродажну підготовку, буде здирати ці всі плівочки, кульочки. Це, як то кажуть, просто нова машина.
Це транспортувальна плівка.
Так, це
Щоб не казали, що це трактор беушний.
<laughs> Ні, це не ізолента, це плівочка.
Кермо облізло.
Це плівочка для того, щоб максимально трактор перетранспортується морем. Він приїжджає в контейнерах на маленьких металевих колесах тимчасових, а вже в Україні ми його ставимо на нормальні колеса, ну, які приїжджають також з заводу. До речі, не сказав також, чому тут я говорю, що це такий, знаєте, як то кажуть, трактор в прямому значенні. Тут стоїть насос на 138 літрів продуктивності. Для такої серії, для такої потужності це з запасом. Навіска, яка піднімає 6,8 тонни також з запасом. Тобто ми цей трактор зробили, щоб він був максимально, ну, так кажуть, робоча машина. Важка, продуктивна і надійна. От ця машина ось така. Десь, можливо, менше електроніки, але все, що треба для роботи, повністю ми тут маємо.
Що по його ціні?
Дивіться, акційна пропозиція зараз на ці машини ми маємо 74 тисячі євро на 165-ту машину і 75 тисяч євро на 180-ту машину. Так?